В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні ви побачите. На Коломийщині від отруєння чадним газом загинули двоє чоловіків. В Коломиї зіткнулись рейсовий автобус з легковиком. Рятувальники ліквідували наслідки ДТП в Солотвинській громаді. На Рожнятівщині збили дівчину, яка переходила дорогу пішохідним переходом. На пожежі у Маняві знайшли тіло чоловіка. В Микуличині жінка травмувалась під час катання на квадроциклі. 21 грудня до Коломийського районного відділу поліції надійшло повідомлення від мешканця Гвіздецької територіальної громади про те, що він виявив у помешканні тіла свого 61-річного родича та його 60-річного приятеля. Обоє були без ознак життя. На місці події працювали слідчо-оперативна група, експерти-криміналісти та рятувальники. Ознак насильницької смерті на тілах не виявлено. Правоохоронці попередньо встановили, що загибель чоловіків могла наступити в результаті отруєння чадним газом через порушення норм експлуатації опалювальних приладів у помешканні. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Аварія сталася у Коломиї. Керманич легкового автомобіля зіткнувся з автобусом. 25 грудня на лінію 102 надійшло повідомлення про автопригоду за участю рейсового автобуса. Поліцейські попередньо встановили, що 29-річний мешканець Отинійської територіальної громади, керуючи автомобілем «Опель Вектра», виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з рейсовим автобусом сполученням Мукачево-Коломия, яким керував 60-річний коломиянин. На момент аварії в автобусі пасажирів не було. В результаті автопригоди доставлено до лікувального закладу 27-річного пасажира легковика. Під час спілкування з керманичами поліцейські запідозрили, що водій легковика перебуває у нетверезому стані. Від пропозиції пройти тест на сп'яніння на місці чи у лікувальному закладі останній відмовився. Чоловік висловлювався нецензурною лайкою та не виконував вимог поліцейських. На порушника інспектори склали два адмінпротоколи. За фактом автопригоди слідчі розпочали досудове розслідування. 27 грудня на лінію 101 поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Яблунька Солотвинської громади Івано-Франківського району за участі легкового автомобіля. Рятувальники за допомогою спеціального інструменту деблокували постраждалу особу з понівеченого автомобіля та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Також на місці події працівники служби порятунку від'єднали клеми акумуляторної батареї, щоб запобігти загорянню.
26 грудня на лінію 102 надійшло повідомлення про аварію у селищі Брошнів-Осада. Поліцейські встановили, що 64-річний мешканець Болехова, керуючи автомобілем Mercedes-Benz Sprinter, збив 16-річну дівчину-пішохідку. Остання переходила проїжджу частину дороги пішохідним переходом. В результаті ДТП потерпіла отримала травми, її госпіталізували до лікарні. Водій за кермом був тверезий. За фактом автопригоди розпочато кримінальне провадження. 23 грудня дорожньо-транспортна пригода трапилася у Підпечарах Івано-Франківської громади. Правоохоронці встановили, що 29-річний керманич Toyota Avensis не впорався з кермуванням та з'їхав у кювет, де зіткнувся з бетонним мостом. В результаті аварії двоє пасажирів 26 та 16 років отримали тілесні ушкодження і госпіталізовані до лікувального закладу. Автопригода, в якій травмувалась малолітня, сталася у селищі міського типу Ланчин, що на Надвірнянщині. 45-річний коломиянин, керуючи автомобілем «Мерседес Спрінтер», не обрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на восьмирічну дівчинку-пішохідку. Дитина переходила проїжджу частину дороги пішохідним переходом. В результаті аварії малолітню з важкими травмами доставили до лікувального закладу. В обох випадках водії тверезі. Внаслідок пожежі у квартирі житлового будинку у Калуському районі загинула жінка. 27 грудня на лінію 101 поступило повідомлення про дим з балкону квартири на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку у Калуші. До місця виклику одразу направили вогнеборців 6-ї державної пожежно-рятувальної частини Калуша. Виникла пожежа речей домашнього вжитку у квартирі. На пожежі знайшли тіло власниці квартири 29-го року народження. Причина виникнення займання встановлюється. 27 грудня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу одноповерхового житлового будинку у селі Хриплин Івано-Франківського району. Виникла пожежа у мансардному приміщенні житлового будинку площею 25 метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Причина виникнення займання зараз встановлюється. 27 грудня сталася пожежа житлового будинку у селі Манява Солотвинської територіальної громади. Горів одноповерховий приватний житловий будинок. Площа пожежі складала 100 метрів квадратних. Під час гасіння виявили труп чоловіка 63-го року народження без ознак життя. Причина виникнення пожежі встановлюється. Минулого тижня прикарпатські вогнеборці ліквідували більше 20 пожеж. Дві особи загинули. Детальніше в огляді.
Впродовж минулого тижня працівниками служби порятунку Івано-Франківщини було ліквідовано більше 20 пожеж. Дві особи загинуло. Основними причинами виникнення пожеж є порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей, необережне поводження з вогнем під час куріння, необережність при користуванні електричними приладами. Також однією з причин виникнення пожежі на балконі багатоповерхівки стала акумуляторна батарея, яку через планові відключення електромережі люди Почали використовувати як альтернативне джерело електроживлення.
20 грудня о 2 годині ночі на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Крилос Галицької територіальної громади. До місця виклику одразу було направлено вогнеборців 3-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Галич, які, прибувши на місце події, встановили, що вогонь охопив кімнату, перекриття та покрівлю одноповерхового житлового будинку. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу ліквідовано в тих масштабах, яких вона набула на момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу. Під час гасіння пожежі ланкою газодимозахисної служби в одній із кімнат було виявлено тіло власника житлового будинку без ознак життя 1963 року народження. Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем зі сторони загиблого під час куріння.
Також рятувальники ліквідували масштабну пожежу, що виникла в місті Івано-Франківськ на вулиці Польова. Горіла крівля двоповерхової будівлі, площа пожежі складала 100 метрів квадратних.
21 грудня о 4 годині до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу двохповерхової будівлі по вулиці Польова в місті Івано-Франківськ. До місця виклику негайно було направлено рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ, а також вогнеборців частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення. По прибутті до місця виклику було встановлено, що горить крівля двохповерхової будівлі, площа пожежі складає орієнтовно 100 метрів квадратних. Загальна площа будівлі 1800 метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. О 5:52 пожежу вдалося локалізувати, а о 6:28 вогнеборці ліквідували пожежу, не допустили поширення вогню на більшу площу. Завдяки професійним діям вогнеборців на пожежі було врятовано обладнання, що використовується для виготовлення напівфабрикатів продуктів харчування. Постраждалих на пожежі немає, причину виникнення пожежі та збитки наразі встановлюються.
21 грудня ввечері на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Вікторів Галицької територіальної громади. До місця виклику одразу було направлено вогнеборців міста Галич. Прибувши до місця, було встановлено, що дерев'яний житловий будинок повністю охоплений вогнем. Площа пожежі складала 60 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка 1962 року народження без ознак життя. Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем з боку загиблого. Прикарпатські вогнеборці вкотре звертаються до жителів області з проханням бути вкрай обережними та не нехтувати правил пожежної безпеки. Лише дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. Ні в якому разі не залишайте електричні прилади без нагляду. Для захисту оселі від пожежі запасіться вогнегасником. Бережіть себе та своїх близьких.
А у Микуличині під час катання на квадроциклі жінка з'їхала у прірву заввишки близько 15 метрів. До місця для надання допомоги одразу направили рятувальників Яремче. Працівники служби порятунку наклали шийний комірець з метою імобілізування, фіксування шийного відділу хребта, після чого за допомогою ношей надали допомогу, транспортували постраждалу жінку, жительку Києва 95-го року народження, до карети швидкої медичної допомоги. Після чого травмовану госпіталізували до Яремчанської лікарні. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.